Всім добрий ранок, мене звати Лена і я рада вітати вас у моєму новому влозі. На годиннику зараз близько одинадцятої ранку, і сьогодні, знаєте, в мене появилося якесь таке нетипове для мене бажання поснідати. Насправді я дуже рідко снідаю, і переважно я обідаю або вечеряю, але навіть якщо я снідаю, то це в мене по типу якоїсь там кави з якимось круасаном або якийсь батончик з шоколадом. Да, я розумію, що це не добре, так не можна, тому сьогодні будемо мінімально виправляти цю ситуацію. Тому для мого бажаного сніданочку на сьогодні дечого не вистачає. Тому я приїхала в магазин, зараз швиденько купимо все, що мені потрібно, і будемо їхати додому, готувати смачний сніданочок. А ще сьогодні на вулиці просто дуже спекотно, я просто варюсь зараз в машині, тому я просто мрію чим пошвидше звідси вже вийти. Так, я вже швиденько купила все, що мені потрібно, і я просто дуже не люблю ходити з пакетами, тому переважно мої руки в магазині виглядають ось так. Ще я собі в сільпо взяла спробувати ось такий смузі. Це полуниця, банан, яблуко. Насправді я його взяла через те, що він так гарно виглядає, такий <laughs> рожевий, але, можливо, він буде і дуже смачний, тому давайте зараз будемо пробувати. До речі, прикольний. А смак тут більше відчувається полуниця, але якраз замітила, що тут в складі найбільше пюре полуниці п'ятдесят сім з половиною відсотків. двадцять два відсотки яблучного соку і пюре банана двадцять відсотків. А так, до речі, в принципі, непоганий. Можна брати. Ладно, коротше, нарешті ми скупилися і можна їхати додому. Я, до речі, завжди обов'язково в машині пристібаюсь. Безпека превыше всього. І будемо їхати додому. Я вже приїхала додому і нагадала собі, що дещо вам не показала. А саме я ще швиденько була забігла в Брокард і дещо собі там придбала. В Брокарді я взяла два продукти. Один з них це ось такий гель для душу. Насправді не знаю, як читається ця фірма. Взяла його з запахом карамелі. Хоча з самого початку ціленаправленно я хотіла його спробувати запахом ванілі, тому що бачила супер-мега багато позитивних відгуків саме з ваніллю від цієї фірми на гелі для душу та загалом на всяку продукцію. Але яким було моє здивування, коли я прийшла в Брокард, я понюхала ось цей з ваніллю, і він супер-мега має такий неприємний запах, знаєте, якогось пластику, щось таке. І я дуже сильно здивувалася, тому що я, ну, Аж ніяк не очікувала, що він зовсім мені не сподобається. І я вирішила понюхати ось цей з карамелю, і, боже, він настільки має приємний, супер-мега такий ніжний, е, якийсь аромат, я не знаю, загалом я не можу вам його передати, але він супер-мега класно, приємно пахне, тому якщо раптом ви хотіли спробувати, але не знали, чи варто, тому можу сказати, що варто. І також від цієї ж фірми я взяла молочко для тіла, але вже з ваніллю. Насправді дуже дивна ситуація така, тому що якраз молочко для тіла, коли я понюхала з карамелю, воно також мало запах пластику. А той, що з ваніллю, не мало запах пластику. Я не знаю, чому так, але якось так воно дивно вийшло. Загалом купила ось таких от два продукти. Буду тестувати, але запах мені їх дуже подобається. Оце з карамелю прям взагалі, на моє здивування, мій топ один.
Dans tes grands bras, não vejo suas mentiras. Valeu por la place dans ton coração, plein tes mirages. Le vent dans ta voix parle, avec les vagues bouteilles yeux nagent. Le vois sur mon visage, sinon de mes larmes. Ah. Dans tes grands faits, je suis, je suis là, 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 pour les places sans plein tes, sans plein tes ta voix parle.
І ось такий у мене сьогодні вийшов сніданочок. У мене тут мікс салату, шакшука, два тости з гуакамоле, червоною рибкою, соусом унагі і моя улюблена чука. Все, я біжу снідати, а хто також їсть, всім смачного. Я вже поснідала і можу сказати, що я щось значно перебільшила, звісно, з розмірами свого сніданку. Я з'їла буквально два тости, трішки чуки, і вже можу сказати, що я дуже наїлась. Так, я вже поснідала, сходила в душик, і що в мене по планах на сьогодні? Зараз в мене буде такий собі little hard work, а після того, як я попрацюю, мені потрібно поїхати з собакою до ветеринара, заїхати на нову пошту, а далі я ще планую зустрітися з подружкою. Сьогодні дуже класна погода, такий сонячний день, зовсім не хочеться сидіти вдома. У мене прекрасний настрій, і ще в мене сьогодні, типу, День ангела. Такий у мене сьогодні виходить святковий день. Скажіть мені, будь ласка, як взагалі може хотітись працювати, щось робити, коли біля тебе лежить таке мале чудо, так собі храпить, сопить. І мені, звичайно, все, що хочеться, це лежати біля нього собі так і теж спати. <laughs> Так, ми вже приїхали від ветеринара, і якщо комусь цікаво, зараз розкажу, що нам сказав ветеринар. На вулиці сьогодні жарко, капець. На сьогодні в нас піодермія. <laughs> Не знаю, що це таке, але загалом ми йшли з тою проблемою, що в нього він дуже чухається, в нього, коротше, якісь ранки на вушку. Чи то він собі їх вже так начухав, чи що. Ну, коротше, чого ти так гарчиш? Виписали нам всякі ліки, креми, мазі, і найголовніше, він тепер буде ходити в такому комірі. <laughs> Він в такому ще ніколи не ходив. Тому будемо зараз вдома міряти і дивитися, як йому в ньому буде. Впевнена, що не дуже комфортно. Чесно, я дуже заздрю тим власникам тварин, яких тварини ніколи не хворіють, вони ходять максимум раз-два до ветеринара на якісь прививки. Ми до ветеринара ходимо чуть ли не кожного місяця. Я не знаю, що з моєю собакою не так, що зі мною не так, що я кому не, не так зробила, але от такі от діла. Так, нарешті я вже сіла в машину. Я сьогодні просто нічого не встигаю. Я була моментом дуже зла. Але зараз я вже, знаєте, успокоїлась. Як то кажуть, поганий настрій у нас триває буквально, ну, точніше, якісь будь-яка емоція, негативна, чи то би яка вона не була, триває секунд сорок, максимум дві хвилини. А далі, з яким настроєм нам вже бути, ми вибираємо самі. Тому я вибираю бути сьогодні <laughs> з хорошим далі настроєм. На вулиці жарко капець, прям, знаєте, така супер літня, літня погода вже. А я зараз переоділася, я ще з'їздила була в аптеку, зробила собаці всі маніпуляції, які було потрібно. А, і їду зараз до подружки, заберу подружку, їдемо в заклад, пообідаємо і хочу ще з'їхати по дорозі на Нову пошту. І далі будемо собі, певно, гуляти. Якось так. <laughs> Так, нарешті ми вже прийшли з подружкою, зустрілися і прийшли в наш один такий улюблений заклад, можна сказати. І замовили нашу улюблену пасту. Це лінгвіні з морепродуктами. Це база, можна сказати.
Цей парк. Ай! Ай-яй-яй!
Що таке пече тебе в попу?
Я вже забула, як це. Это пиздец.
Ми вже з подружкою собі смачно поїли. І куди ми їдемо, подружка?
У центр гулять.
Їдемо гуляти, приймати сонячні ванни.
Пиздец жарко.
Жарко капець.
She said she loves me, but just with her eyes. I'm feeling.
Так, я вже приїхала нарешті додому. І, якщо чесно, я, я ніяк вже не можу вийти з машини, бо я щось так змучилась. Ми, коротше, погуляли собі, поговорили, походили там по деяких магазинчиках. Я собі купила, до речі, такий комбінезон, який такий я показувала перед цим, е, чорний. І захотіла ще собі купити платячко чорне, довге таке, і костюм ось цей бежевий. Найбільше я, певно, вагалась між цим костюмом таким бежевим в'язаним і цим комбінезоном чорним. Я не знала, що мені взяти. <laughs> Бо сьогодні я вирішила себе обмежити однією покупкою. І тому вибір мій впав на цей комбінезон, але щось так думаю, я ще переглядала фотографії, і певно, я все-таки завтра ще поїду за тим <laughs> костюмом таким в'язаним. А, загалом буду зараз йти додому. До речі, забрала ще посилочку з makeup з нової пошти і зроблю вам розпаковку, а далі піду гуляти з собакою. Зараз у нас буде розпаковка. Вона, в принципі, в мене не така та й велика. Перше, що мені попадається, я замовила собі міцелярку від Біодерми. Це, в принципі, база, яка є в кожному моєму замовленні. Користуюся я лише нею. Я, до речі, пробувала популярну цю міцелярку від Simple, яку дуже всі сильно це прирівнюють до Біодерми, або кажуть, що вона там ще краще, ніж Біодерма. Особисто мені вона зовсім не сподобалась. Мені здається, що вона не то, що мені би не сподобалась, вона мені навіть негативно якось вплинула на стан шкіри. І я її використовую хіба, до речі, лайфхак, <laughs> якщо ви так само малюєтесь, наприклад, кожен день, як я, і у вас, наприклад, там якийсь, там, не знаю, світлий одяг є, якась курточка, безрукавка світла. І часто від тонального комірець саме дуже пачкається. Відповідно, його треба чимось витирати, і з цим дуже класно справляється міцелярна вода. Тому так я і використовувала <laughs> міцелярну воду від Simple. Далі мені попався а, мій улюблений олівчик від N Y X. У мене він просто закінчився, він у мене дуже швидко закінчується, і я замовила новий. Також я взяла ще просто свій улюблений Батер для тіла від Garnier, на моє здивування, але реально він дуже класний. У нього приємний запах, і він дуже класно зволожує, навіть коли шкіра дуже-дуже в такому сухому стані. Також я взяла ще собі ось такий гель для душу. Мені цікаво зараз його спробувати, як він пахне. Ось ця фірма, до речі, мені подобається. В них е, класні кондиціонери для прання. Е, також в мене зараз є від них мило для рук, і от буквально я ним помию руки, навіть через годину, через півтори. У мене далі руки дуже приємно пахнуть цим милом. Тому... А, я, до речі, мала гель для душу, він, до речі, також був прикольний. Але я собі цього разу вирішила взяти з таким от кокосом. Я дуже люблю все з кокосом, ваніллю або якісь такі східні запахи. До речі, не скажу, що тут яскраво виражений дуже кокос, але запах якийсь такий дуже теплий і дуже такий, знаєте, якийсь затишний. Ні, все-таки чути кокос. Ну, загалом, запах класний, тому будемо тестувати. Також я ще взяла собі ось такий також батер для тіла, який я купила по рекомендації. Я його не можу відкрити. Зараз, мабуть, треба здерти ось цю наліпку. О, відкривається. Він дуже, до речі, класно пахне. І мені сказали, що тут ще й класний склад. Блін. Дуже гарно пахне. <laughs> Мені хочеться, знаєте, вже піти в ванну, вийти з ванни і оце намаститися всякими кремчиками, батерами. Ммм, клас. Просто з ніг до голови. Всім обмаститись. Далі я собі взяла новий гель для вмивання обличчя. Цього разу мій вибір впав на Нідлі. Насправді я вже дуже давно не змінювала свій гель для вмивання. Я вже роки, мабуть, три або чотири користуюсь саме гелем від BioTrade, але останнім часом щось не так то він мені й подобається. <laughs> Тому я вирішила спробувати від Нідлі. Я думаю, про саме упакування тут навіть немає що говорити. Воно дуже таке красиве, естетичне. І тут сама коробочка самого гелю також дуже красива. Зараз я вам її покажу. Ну, клас, правда? Дуже вона така гарненька прям. Клас, мені дуже подобається. Так собі буде мені стояти в ванні, і я собі так буду дивитися, любуватися і користуватися. В нього дуже класні відгуки, що він м'яко очищає і гарно очищає шкіру. Тому я вже хочу також піти в ванну і ним вмитися. І мені ще makeup поклала навіть якийсь подарунок. Це якийсь спонж для вмивання. Він, до речі, дуже такий приємний, такий пушистий. Я не думаю, що я буду ним користуватися, тому що мені це якось не дуже гігієнічно.
Але дуже, дуже такий приємний він, звісно. І заодно вам ще покажу ось цю свою покупочку з Папаї. Я собі взяла ось такий от бодік. У нього дуже такий приємний матеріал, знаєте, не знаю, як він називається, чи то як купальник, чи що. Але він класно, в принципі, сідає по фігурі, навіть на мою фігуру він гарно сів, при тому, що мені все велике. Звісно, не ідеально, мінімально в деяких місцях він такий великуватий, але, в принципі, могло бути гірше. Ось такий він, коротше, прикольний такий. Буду собі тепер ходити в такому комбінезоні гуляти. І зазвичай, коли я вагаюся над якоюсь покупкою, я собі думаю декілька днів, наприклад. Наприклад, я собі даю декілька днів. Якщо я за цих декілька днів буду далі думати про якусь там річ, чи якийсь продукт, якусь косметику, прям, не знаю, там два тижні, три тижні, місяць, якщо я кожен день про це думаю, то я сто відсотків собі тоді піду це куплю. А якщо, наприклад, я сьогодні про це думаю, а завтра я про це забуду, а через тиждень то й взагалі не згадаю, що я це хотіла, значить, в принципі, я ту річ не так то й хочу. Тому я собі вирішила зробити так з цим костюмчиком таким в'язаним. Якщо я буду про нього думати день, два, три, десять, <laughs> то я піду його і куплю. Але поки я ось цілий вечір про нього думаю, думаю, блін, може треба було його взяти все-таки. Але ладно, сьогодні ми обмежилися однією покупочкою. Можна назвати, що я фінансово грамотна. І, в принципі, на цьому вся моя розпаковочка, всі мої покупочки. Якщо раптом щось з цього ви пробували, чимось користувалися, то можете написати свій відгук мені в коментарі. А мені буде цікаво почитати. Тому на цьому все. Я йду гуляти з собакою. Загалом, якось так пройшов мій звичайний будній день. Я вже приготувала вечерю, погуляла з собакою, і наразі в мене по планах лише відпочинок. У мене вже набирається моя гаряча ванна, і я просто, знаєте, вже мрію так собі піти полежати, намаститись всіма кремчиками, олійками, скрабами, і далі буду дивитись фільм. В принципі, ось таке в мене буде закінчення цього дня. Загалом дуже вам дякую за перегляд цього відео, буду неймовірно рада бачити будь-який ваш фідбек у коментарях. І насправді я була супер-мега здивована, що моє попереднє перше відео набрало десь близько шістсот переглядів і десь п'ятдесят, мабуть, лайків. Мені там навіть писали коментарі якісь невідомі мені люди, чи всякі такі, знаєте, приємні коментарі. Боже, я така була здивована, я така щаслива, ви собі просто не уявляєте. Звичайно, я розумію, що це там не сотні тисяч, мільйони переглядів, але чесно, я думала, що там буде переглядів максимум двадцять-тридцять, і це все будуть мої якісь там друзі, знайомі, а тут навпаки якісь невідомі люди мені писали коментарі, боже, ви собі не уявляєте, я була така здивована, капець. Звичайно, у мене в тому самому TikTok, наприклад, залітали відео і на сто тисяч переглядів, і на двісті, триста, і на півмільйона, і також мені там писали коментарі всякі невідомі люди. Але чомусь від Ютубу в мене зовсім якісь інші емоції. Не знаю, можливо, тому що я тут більше так показую своє життя, там щось говорю собі, розказую. А можливо, тому що це нова платформа для мене.
Не знаю. Знаєте, у мене прям якась така мотивація появляється, якесь таке натхнення знімати кожний свій день, все більше і більше якихось влогів, відео, коли є якийсь ось такий фідбек. Насправді я собі розумію, що для мене це дійсно дуже важливо і дуже цінно. Просто хотіла поділитися, що я була дуже здивована і мені <laughs> дуже було приємно, тому я знову буду дуже рада, якщо ви мені будете писати якісь коментарі. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що провели цей день зі мною. А я йду далі відпочивати. І всім па-па!